Гей, плине кача по Тисині, плине кача по Тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Гей, виберуть ми чужі люди,
виберуть ми
85-й день цієї проклятої війни, яку розпочали рашисти. Сьогодні не одна мати плаче на території України, але це війна. Трапляється так, що гинуть наші діти. Сьогодні на цьому цвинтарі, на цьому кладовищі буде стояти четвертий прапор, який буде в селі Богдановерки показувати, що тут захоронений воїн, який захищав державу, який захищав країну, який захищав громаду, який захищав село, матір, сусіда, односельців, своїх однокласників, шахтарів, тих, з ким Дмитрій навчався в училищі. Це він.
Оця дитинка, якій сьогодні всього-навсього 24 роки. Але він захищав нас для того, щоб ми жили, дихали, радувались хоч чомусь, що є на цій землі. Щоб ви розуміли, там, де немає світла, де немає води, де немає тепла, але вони були дружні, бо знали, що за ними стоїть їхня родина. І вони не стонали і не плакали, що немає сьогодні світла. Вони не плакали, що немає води. Вони не плакали, що холодно. Померзли б сьогодні ради того, що вони віддавали нам це тепло. Але вони сьогодні лежать в цій домовині, а ми прийшли сказати йому дякую за те, що ти нас, Дмитро, захищав. І я сьогодні дякую всім, хто прийшов сюди і сказав пошепки про себе. Дмитро, я тобі дякую. Просто. Я дякую мамі, я дякую дядькам, я дякую всім рідним, які його виховали, які йому дали в житті право знати, що є на цій землі родина, рідня, село, люди, мама, тато, дядько. Дозвольте, я надам слово старості старостинського округу Хорошівського Ніні Миколаївні Руденко.
Шановні земляки, сумна подія сталася в нашій громаді на 25-му році через важкі поранення, отримані в боях проти рашистських загарбників, пішов із життя житель села Коханівки, воїн, захисник, герой, син, брат, племінник, товариш і зовсім молодий хлопець Плюта Дмитрій Вікторович. Народився Дмитрій 7 травня 1998 року в селі Коханівка Дніпропетровської області. Його коротке життя та дитячі роки розпочалися в селі Коханівка. Згодом з мамою, переїхавши до села Хороше, продовжив навчання в Хорошівській ЗОШ. Закінчивши 9 класів, вступив до Першотравенського гірничого ліцею. Після навчання пішов працювати на шахту Дніпровська за спеціальністю машиніст підземних установок. Коли виповнилось 20 років, без вагань пішов на строкову службу до Збройних сил України. Повернувшись зі служби, мріяв про спокійне життя, сім'ю, мав багато планів на майбутнє, та все зруйнувала війна. З початку повномасштабного вторгнення російських загарбників на територію нашої держави Дмитрій, зважаючи на військовий досвід, захищав батьківщину на нульових позиціях Донецького направлення.
Під час важких боїв отримав 3 контузії, та це не завадило йому кожного разу повертатися на бойові позиції, щоб пліч-опліч з побратимами боронити нашу державу, захищати нашу землю, щоб вороги та нелюди не топтали неньку Україну. Та все це залишається лише в спогадах. Можливо загоїти біль та гіркоту від втрати рідної та близької людини. Нехай добрий світлий спомин про покійного захисника стане сильнішим за смерть і назавжди залишиться в пам'яті рідних, друзів, бойових побратимів, усіх, хто знав його, любив і шанував. Сумуємо разом із вами, низько схиляємо голови. Нехай душа Дмитрія знайде вічний спокій. Герої не вмирають, вони залишаються у наших серцях. Вічна пам'ять і слава українському воїну, який захищав рідну Україну і кожного з нас.
Надаю слово Міщенку Олександру Івановичу, який теж народився в селі Шевченка, але сьогодні стоїть на захисті нашої країни в нашому Петропавловському воєнкоматі.
Шановна громада, односельці, родичі, однокласники, колеги по шахті. Сьогодні нас зібрало горе, що ми пом'янули нашого героя, молодого хлопця, якому всього-навсього 24 роки, який дав нам можливість з вами жити, так сказати, мирним життям. Хотілося, щоб ви його пам'ятали героєм. Герої не вмирають. Слава Україні!
Незважаючи на мороз, незважаючи на таку температуру, я ще раз хочу сказати вам велике дякую. Велике дякую, що ви щирою душою, з відкритим серцем прийшли підтримати горе сім'ї Плюти, Бараненка. Чистими помислами, відкритою душею пом'янути всіх наших хлопчаків, дітей, які віддали своє життя заради нас.
Не жаль ти, мамко, буде, сине, жаль ти Мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав. Гей, плине кача у потисині, плине кача у потисині.